Тут представлені роботи полтавських художників, членів Національної спілки художників України, викладачів образотворчого мистецтва, а також претендентів на вступ до спілки. Автори робіт запрошують приєднатися до споглядання краси рідного краю, відчути поезію форми і кольору і набратися особливого святкового натхнення, що несе в собі зимовий пейзаж.
Є люди, які вірять в дива, є люди, які не вірять, а є ті, що саме творять такі дива. І сьогодні їхні роботи ми можемо побачити у нашій виставковій залі.
Это работы традиционно выполненные в определенной, ну, такой реальной форме. В основном это пейзажи, которые работают на определенное настроение.
Поки ми чекали справжньої зими, яка завітала чи не у переддень Нового року, уява художників уже творила ці засніжені пейзажі. Серед полотен вирізняються роботи молодих майстрів. Вони навіть абсолютно банальні речі передають нетрадиційно.
Всегда ожидаешь от них что-то интересное и новое. Я думаю, посетители этой выставки увидят, что есть и модерные работы.